Ми, учні Охтирської гімназії Охтирської міської ради Сумської області,
Прагнемо забезпечити учнів, вчителів, батьків
знаннями, необхідними для випровадження змін.
розвитку екологічної грамотності людей. Кожен бачить таку картину, але нічого не робить. Але не я. Я хочу змінити це.
Думку про сортування сміття потрібно закладати в кожну голову.
Зробимо крок у чисте майбутнє.
Зробимо крок у чисте майбутнє.
Ще не всі ми букви знаємо, але відходи вірно розділяємо.
Ми розкажемо, як правильно сортувати сміття.
Ми хочемо змін і готові їх втілювати.
Якщо ви також приєднуйтесь.
Зробимо Охтирку чистою.
Зробимо Охтирку чистою.
Точно! Як я не додумав!